Як казав Ротшильд, краще всього заробляти, коли вулицями тече кров. В Україні вже рік йде війна, тому набити кишені можна добряче. І краще за все набивати їх там, де кров ллється безупинно. На війні. Наприклад, можна продавати армії пальне утридорого, відкачавши його спочатку з державних трубопроводів. В наступному сюжеті постійний герой наших крадійських хронік Ігор Єремеєв розповість секрети прибутків на війні.
Труба розбрату. Окрім довжелезного списку недореформ, сьогодні українців доїть ще одна – нафтова. Не встигли чиновники призначити нового виконувача обов'язків головного директора «Укртранснафти», як експерти забили на сполох. За спиною нового очільника старий та до болю знайомий депутат Ігор Єремеєв.
Слава Україні!
На кону сорок тисяч тонн української нафти, яка ризикує стати приватною. За найскромнішими підрахунками, це майже півмільярда гривень. І така оборудка може відбутися навіть попри заборону суду. Ось так, вибиваючи двері, щоб отримати державні гроші, профільні міністерства і чиновники, схоже, взялися покривати хитромудру схему на сотні мільйонів гривень.
Група «Континіум» на чолі з Єремеєвим зробить все можливе через юридичні процедури, щоб викачати цю нафту з державних резервуарів Укртранснафти і як мінімум вивести їх на давно простоюючий з дві тисячі п'ятого року Херсонський ен пе зе, щоб, мабуть, потім його через море продати і сховати кінці в воду.
Державні мужі банально покривають злочинну оборудку. В цьому ексклюзивно один плюс один зізнається тимчасово відсторонений голова Укртранснафти. Він просто отетерів, коли дізнався про підкилимну гру проти українців.
Я також чув е, з засобів масової інформації про те, що Арсеній Петрович оголосив, що пройде конкурс на посаду керівника державної компанії «Укртранснафта», але сьогодні документи, які, з якими я ознайомився, говорять про протилежне. Е, і міністр галузевий палива і енергетики Демчишин, і керівництво НАКу знехтувало позицією керівника Кабінету міністрів.
Багато років юристи Лазорка успішно провалювали спроби двох фірм депутата-олігарха Єремеєва привласнити сорок тисяч тонн нафти. П'ять судів визнавали незаконною угоду, за якою нафта передавалася від однієї структури іншій.
По-перше, це нафта державна. По-друге, ті контракти, які були між фірмами Єремеєва, які фактично куруються групою «Континіум», ці всі контракти були фіктивні.
Злочин вже й суду є. Як можна визнавати дійсним і чинним такі угоди, коли ми приклали довідки офіційні з митниці української про те, що нафта знаходилась на балансі Укртранснафти із дві тисячі п'ятого року.
Відповідно, вони торгували нафтою, якої не мали.
Так, звичайно.
За інформацією грошей, нове керівництво Укртранснафти надіслало в Рівненський суд юристів, які мали б радше програти справу, а не виграти її. Хоча в запасі Укртранснафта має справжніх професіоналів, які вже здобули в таких же справах п'ять перемог. Тепер майбутнє сумнозвісної нафти на Херсонщині багаторічний керівник структури бачить песимістичним.
Я думаю, на протязі десяти днів група «Континіум» на чолі з Єремеєвим зробить все можливе через юридичні процедури, щоб викачати цю нафту з державних резервуарів Укртранснафти і як мінімум вивести їх на давно простоюючий з дві тисячі п'ятого року Херсонський ен пе зе, щоб, мабуть, потім його через море продати і сховати кінці в воду.
Аби провернути оборудку на півмільярда, Ігорю Єремеєву потрібні свої люди. Тому в Укртранснафті створили нову посаду – головного директора, на яку призначають такого собі Романа Сидорака.
Все зроблено закулісно, під столом, кулуарно. Призначили людину, яка повністю управляється е, директором, виконавчим НАК «Нафтогаза» Пасічником, яка є людиною Єремеєва.
До чого може призвести присутність нардепа Єремеєва в державній корпорації, знає Олександр Шевченко, теж народний депутат і член комітету з питань бюджету.
Людина, яка фактично курує Укргазвидобування і Укртрансгаз, оці фірми фактично доведені до банкрутства і не мають за що зарплату виплачувати. Вони, крім того, хочуть довести до банкрутства Укрнафту, Укртранснафту.
Одразу після відсторонення з посади голови Укртранснафти менеджмент за дорученням президента прем'єра ес бе у разом із незалежною міжнародною компанією провели аудит Укртранснафти, який продемонстрував позитивний баланс. Тож нові директори отримали компанію, яка має приносити тільки прибуток, а нафта, яка була, так і є у сховищах.
Вся нафта, яку ми туди в орендовані резервуари направили, викачуючи, в тому числі з бойових точок зони ато, з трубопроводів, вся знаходиться на місці по кількості, по якості.
Новому менеджеру дісталося привабливе підприємство. дві тисячі дев'ятого року в Укртранснафті сто двадцять мільйонів доларів та двісті мільйонів гривень кредитів і двадцять сім мільйонів доларів на рахунку. Нині в активі компанії сімдесят мільйонів євро, шість мільйонів доларів і півмільярда гривень.
Два з половиною мільярди гривень, які я завжди переводив у тверду валюту, в євро і в долари, знаходяться сьогодні на рахунках поточних і депозитних, які передані і засвідчені новим керівництвом Укртранснафти. І завтра треба дивитися, куди вони дінуться і хто куди їх захоче направити.
Уся операція зі зміни керівництва Укртранснафти була задумана виключно заради того, аби група Єремеєва привласнила собі державну нафту.
Звичайно, я вас що, запрошував сюди?
На жаль, сорок тисяч тонн, якими несподівано поступилися на користь опального нардепа нові керівники держпідприємства, це ще далеко не кінець грабіжницької спецоперації. На балансі компанії ще понад дев'ять мільйонів тонн чорного золота. І чи не втратить держава мільйони? Усе залежить від того, чи піддадуться чиновники власним непомірним апетитам або ж працюватимуть, як і належить, в інтересах свого народу. Але призначення на посади сумнівних менеджерів уже багато про що свідчить.